Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про кордони. У фізичній площині побачити кордони досить просто. Стіна, надписи на табличках застереження, огорожі біля будинків – це все фізичні кордони. А тепер про особисті кордони. Як побачити їх? Опишу ситуацію, яка знайома кожному. Якийсь далекий родич, якого ви бачили декілька разів, лізе до вас цілуватись. І мало того, що цей процес для вас неприємний, то ще й мама каже: «Ну чого ж ти, поцілуй тітку Оксану». Знайомо? Таких прикладів багато, вони повторюються завжди й усюди. Але чи знаємо ми, що таким чином порушуємо особисті кордони власного малюка? Що це за кордони, які вони можуть бути та як допомогти дитині їх будувати, а не руйнувати? Про це сьогодні. Про особисті кордони сьогодні говоримо з психологинею Катериною Сердюк, а також мамою Яною. Вітаю, рада вас бачити.
Вітаю навзаєм.
Ян, розкажи, ти колись чула про особисті кордони?
Чула, але не так давно. От коли там була маленькою, то взагалі я не пам'ятаю, що про це щось говорили, так.
Говорили.
А от коли в мене з'явилась дитина, тоді, коли ти трохи досліджуєш це питання, тоді вже починаєш дізнаватися якусь інформацію, от, наприклад, як про особисті кордони дитини.
Нам сьогодні, я також зовсім нещодавно навіть почала дізнаватися і цікавитися цим питанням, тому що якось у вихованні сина починаєш переживати за те, щоб все ж таки от він повноцінно був такою особистістю. Кать, розкажіть нам про особисті кордони, що це таке, коли вони формуються, як і все інше.
Угу. Особисто кордони – це, напевно, я скажу так, це певна навичка, яку дуже важливо, щоб батьки надали дитині, якщо це класно, якщо це формується з маличку. Але це усвідомлення і розуміння, чим відрізняюсь я від інших. Тобто я – це ось я, це мої кордони, починаються з тілесних кордонів, і далі ми проговоримо з вами, які ще вони існують. Тобто це чітке розуміння, як зі мною можна, як мені комфортно, як зі мною не можна. Це якщо так коротко. Якщо такі синоніми, я думаю, що якщо ви чуєте слово кордони, у вас виникають певні синоніми. Там бар'єр, огорожа. Це саме те, що нас захищає вас як особистість від дискомфорту. Тому що якщо ми говоримо про емоцію, першу емоцію, яка виникає, коли наші особисті кордони порушені, це злість, це гнів. Тобто ми відчуваємо, що щось мені дискомфортно, я злюсь, напевно, на мої кордони починають якось находити.
Зі скількох років варто дитині вже розповідати про кордони?
Насправді потрібно відслідковувати вік, коли дитина зріє і розуміє, що я відрізняюсь від мами, я і мама – це окремо, це ближче до 2,5-3 років. Це така відома криза 3 років, коли дитина починає казати «я сам», відійди, я, там називати вже себе на ім'я, і ви це вже відслідковуєте. Так, все, у дитини починається процес, коли вона починає відділяти себе від мами. Бо до 2 років дитина себе повністю асоціює з мамою. Тому, коли ви вже бачите, що цей етап настав, дуже важливо починати вводити цю інформацію до дитини. Починаємо з кордонів тіла, тактильні кордони. Тобто в тебе є тіло, і що робити з цим тілом, ти можеш сказати так чи ні. Якщо ми говоримо про лікаря, то дуже важливо також дитині доносити, що лікар повинен задати тобі питання, чи може він тебе оглянути. Це важливий момент, тому що це і про статеве виховання в майбутньому, коли дитина точно розуміє, що зі мною так не можна. Це дуже убезпечить і захистить дитину в майбутньому, коли вона розуміє кордони свого тіла.
Тобто лікар повинен запитатись у дитини, тому що нам як? Я пам'ятаю, нас приводили до лікаря, так, піднімай футболку спиною, повернись, відкрила горло, показала вухо.
То хоча б дитині потрібно пояснити, для чого це, і дати дитині розуміння. Лікар тебе буде перевіряти, тому що там ось так і ось так і ось так. Не просто там давай заходь, я тобі зараз буду щось робити. Дитина повинна розуміти, що відбувається. І дитині прям таки доносити, що тебе оглядати може там мама, тато, коли він пояснює, що потрібно, лікар, коли також є причина. Просто тому що є в дитячому садку в моїй практиці, коли діти там в туалеті починають намагатися один одному щось там показувати. І тут дуже важливо, коли дитина розуміє про свої кордони. Наприклад, є старші діти в групі можуть збиратися діти різних вікових категорій, так буває. І коли дитина розуміє, що ні, не можна там щось робити, і вона розуміє свої кордони тіла і може сказати ні, так зі мною не можна, я цього робити не буду. Це коли батьки це донесли дитині.
Тобто потрібно от саме з такого двохрічного віку починати промовляти.
Так. 2,5-3, коли ви вже відчуваєте, що дитина починає про себе заявляти. Вона дуже голосно про себе заявляє, це неможливо не помітити.
Ви сказали про тактильні кордони. Які ще види кордонів є?
Угу. Є матеріальні кордони, є, ну, давайте і буду назвати їх і озвучувати, що це означає.
Так.
Матеріальні кордони – це те, що дитина має, її власність. А, звичайно, що у дитини там в 3 роки немає власності, яку вона сама придбала собі. Тут важливо розуміти, що якщо ви щось дитині передали, сказали, це тобі, я тобі дарую, це твоє. Все, це дитина має на це право, це її власність. І якщо ви хочете щось з неї взяти, і ми хочемо донести дитині цю тему важливу кордонів, і ми хочемо, щоб дитина без дозволу не брала мої речі, дуже важливо дитині це доносити. Твої речі, я також беру з дозволу. Можна я візьму там твою іграшку, можна я візьму твою машинку. Якщо ти не хочеш давати, ти не даєш. Але якщо я не захочу тобі щось дати, я також тобі не даю. І дати дитині Оце відчуття фрустрації прожити. Тому що дитина, наприклад, думає, що якщо вона запитає, це одразу їй всі дадуть все. Але насправді не так. І на майданчик не всі діти можуть дати іграшку, і дитина буде плакати, це нормально, але потрібно дати дитині можливість прожити цю фрустрацію. Сказати, я розумію, що ти злишся, але там Матвійко має право тобі не дати іграшку, і ти маєш право не дати іграшку. Можеш попросити, можеш обмінятися, дайте дитині стратегії, що можна робити. Можна помінятися, можна попросити, але змушувати ділитися не потрібно, тому що це зазіхання на кордони матеріальні.
А от нас навчали, ну я пам'ятаю, як нас, ти повинен обов'язково з усіма поділитися.
Угу.
З рідними, з близькими, навіть ту цукерку, яку тобі хтось приніс, ми ж її раніше, я не знаю, як там у вас, але я пам'ятаю, що я її ділила рівно на 4 частини, тому що нас у сім'ї було четверо.
Угу.
Але це була моя цукерка, але я її все ж таки ділила, тому що це було егоїстично залишити собі ту цукерку і з'їсти її.
Угу. Ділитися вчити варто, але я тут, ну, тобто це про цінності сім'ї, так? У нас є певні цінності в сім'ї ось так. Але тут варто не змушувати, а надихати дитину ділитися.
Щоб дитина сама хотіла поділитися.
Ми читаємо казку, наприклад, так, про те, що там Тишко поділився, і даємо дитині ці емоційне забарвлення, що як добре ділитися, які це класні емоції, коли я ділюсь. Тобто ми більше надихаємо дитину на те, що це прекрасно, але не змушуємо, давай ділися, бо ти такий поганий, що ти не ділишся. Тоді ми зазіхаємо на кордон.
Але от як на майданчику, наприклад, бути дитина не ділиться іграшками.
Угу.
Ну, моя дитина сказала, я не хочу тобі давати цю іграшку. Ну, і друзів в нього таким чином і не стане більше.
Угу.
Та й, в принципі, в нього не буде друзів, якщо він постійно не буде ділитися. Але, з іншого боку, це його матеріальні кордони.
Так, це матеріальні кордони. Якщо ви бачите, що дитина не хоче ділитися, знову ж таки надихаємо. Як ми можемо надихати? Ми граємо в ігри. Якщо це вік 3 роки, це вже сюжетно-рольові ігри, ми можемо грати в ігри, де дитині доносимо, як там зайчик поділився з ведмежатком, вони подружилися, їм стало добре. Ми можемо читати казки, складати терапевтичні казки на цю тему. Тобто ми можемо дитину надихати і показувати, як це класно. Можемо читати їй дуже класні зараз книги про те, як дружити, а як заводити дружбу, що ми можемо ділитися при цьому, але це, знову ж таки, надихання дитини, а не змушування, бо ти так повинен робити, і твої кордони, там, твоїх речей не існує, ти повинен це віддати, бо тебе попросили.
Які ще кордони?
Угу. Матеріальні ми з вами проговорили, тактильні, територіальні. У дитини повинна бути своя територія. Якщо немає можливості дати дитині кімнату, це може бути куточок, халабуда, куточок в кімнаті, де її правила, її речі, і там її місце. Це там, ну, знаєте, ми в дитинстві, не знаю, як ви, ми будували певні халабуди, так,
Будували будиночки, так. Мама називала це безладом.
і прибирали іноді батьки, там все, давай, прибирай. А насправді дуже важливо дати дитині цю можливість. Це ж знову ж таки про формування цих кордонів. Це моя територія, тут діють мої правила, і тут буде так, як я хочу. І дати можливість дитині це відчувати, що так, в тебе є твої територіальні кордони, і тут все, як ти хочеш. А це убезпечує і батьків. Наприклад, якщо дитина Її кімната, там вона може там клеїти, малювати, ви там розміщаєте якийсь інвентар, а в батьківській кімнаті не можна цього робити. І ми також дитині це доносимо. Коли дитина стане старше, піде до школи, це також важливий момент, тому що на консультуванні в мене часто в ситуації дитина бере там зі столу вчителя в першому класі бере речі. Якщо дитині не донести, що є чужі речі, а є твої речі, а це знову про кордони, то дитина буде розуміти, що можна піти і взяти, тому що, наприклад, в сім'ї все наше.
Угу.
Дуже важливо, щоб було це мамине, це тата, а це твоє. Тоді у дитини не буде таких моментів, що можна брати все, що я бачу.
Тобто це обов'язково все ж таки говорити <clears throat> про чужі ці кордони, що у інших є також чужі, тому що одна справа, коли ми вчимо, що твоє ось це і ти його не береш, а виходить чужим, чужих немає.
Угу. Да, що є ще й чужі кордони, які також треба поважати.
Так, але дуже важливо починати зі своїх. Коли у дитини є усвідомлення своїх, то потім ми доносимо, дивись, у тебе є твої, а в мене є мої. Це все йде з сім'ї. Якщо ми дитині в сім'ї це доносимо, але тут важливо бути послідовним. Якщо ми сказали, що це правило, наприклад, в батьківській кімнаті цього робити не можна, це правило, це наші кордони, то і ви в дитячу кімнату не заходите з ноги, як вам хочеться, ви можете стукати. В 3 роки, можливо, дитині це не важливо. Коли дитина стане старшою, дуже важливо. Але формується це все ж таки з 3 років, а не там, ну, все, дитина буде їй 14 років, тоді буду формувати. Вже тоді буде трошечки складно.
А от якщо б батьки впустили цей момент, ну, наприклад, там дитина вже досить такого віку 7-8 років, чи можна тоді почати будувати?
Угу. Можна.
Чи вже запізно?
Звичайно, можна. У дитини дуже пластичний, насправді, мозок, вона може прийняти будь-які правила, які ви вносите. Так, потрібно бути готовим до того, що буде не так легше все ж таки з 3 років починати, але варто все ж таки розпочинати і всім.
Я пам'ятаю про будування оцих невеличких будиночків, ми будували посеред кімнати.
Угу. Да.
І я розумію, я вже зараз, як мама, я розумію, що це зовсім некомфортно. Це повний безлад в тебе в кімнаті, в якій ти прибрала, старалася, щоб там був порядок. Але я пам'ятаю, що нам настільки було весело, я брала туди вафлі, коржі прості ці, брала банку варення, запихала туди.
Угу.
І там в мене була своя кухня, на якій я мастила це варення на ці вафлі, і було так смачно.
Угу.
Це були найпрекрасніші, напевно, моменти життя. Зараз у мене син, він також полюбляє будувати собі якісь будиночки, але він більше якісь такі під столиком, вибирає більш такі укромні місця, тому що все ж таки я будувала по центру, мені подобалось по центру це робити.
А я ще договорю про емоційні кордони і інтелектуальні кордони. Емоційні кордони – це право дитини проживати свої емоції. Не плач, так себе не можна поводити, злитися, хороші чемні діти не зляться. Всі емоції – це добре, немає поганих емоцій. А є тільки погані способи проявити ці емоції. Тут дуже важливо навчити дитину, що ти злитися можеш нормально, але як ти проявляєш цю емоцію екологічним способом? Не можна бити інших, якщо ти злишся. А це знову ж про кордони. А інтелектуальні – це про те, що коли дитина стає старшою, в неї є свої вподобання, щось їй подобається. А, наприклад, батьки кажуть, ти повинен бути художником, іди в школу малювання в той момент, коли дитина хоче там, ви бачите, що в неї є інші схильності. То все ж таки у дитини є право, інтелектуальні кордони – це в мене є право, по-перше, на власну думку, по-друге, на займатися тим, що мені подобається. І про власну думку. З 3 років вже можна давати дитині право проговорювати цю власну думку, запитувати, задавати якісь питання в силу віку, де дитина може сказати, що вона хоче, як вона себе там бачить в цьому, там, обирай це чи це, але тут важливо два, давати вибір між двом, а не 10, вибирай між цим, бо це для дитини дуже складно ще в цьому віці, але це знову ж таки про власну думку і про ці інтелектуальні кордони.
Угу. Угу.
І прислухатися, так я розумію.
Якщо ми даємо цей вибір по силу віку, ну тобто ми не даємо щось таке обирати, то так прислухатися, щоб дитина відчувала, що так, це я обрав.
А самооцінка дитини і особисті кордони, вони якось пов'язані між собою?
Дослідження є, що так, дійсно, самооцінка і особисті кордони пов'язано, але якщо говорити про дитячий вік, то там все ж таки, якщо ми говоримо про формування самооцінки, то до 5 років самооцінка дитини – це те, що про неї говорять батьки, те, що доносять до дитини, яка ти, батьки.
Угу.
Вже ближче 6 років дитина починає свої судження про себе робити, а до 5 років, якщо батьки кажуть, наприклад, я на консультації задаю питання, ти який? Вони кажуть, я лінивий. А чому ти лінивий? Мама так сказала. Це такий момент, коли мама говорить, я такий, все, я такий, там навіть немає сумнівів.
Угу.
А чому є зв'язок? Тому що в мене можуть бути кордони. Я 100% будь-яка людина відчуває, що її кордони порушуються через емоцію злості. Але якщо самооцінка все ж таки неадекватна, а низька, наприклад, то людина не буде в неї цього ресурсу відстояти ці кордони. Я розумію, що мені погано, але я можу все ж таки дати можливість, щоб потерпіти щось, що мені некомфортно.
Угу.
Тобто потрібно піднімати самооцінку для того, щоб дитина якось відчувала свої кордони і змогла їх захищати?
Потрібно працювати так над тим, щоб у дитини була адекватна самооцінка. А тут є навіть вправи, які ви можете, якщо ми говоримо про дітей до 5 років, акцентувати увагу дитини на те, що в неї вдається. Тому що що таке самооцінка? Самооцінка – це різниця між тим, що я про себе розумію, що в мене виходить, і між тим, якщо ми говоримо про дитячий вік до 5 років, і між вимогами батьків, які є. Якщо там дуже велика різниця, наприклад, вимоги батьків такі, а у дитини просто в силу віку вона цього не може видати, то у дитини буде низька самооцінка.
А якщо дитина лінується? Наприклад, я щойно подумала про те, що от в мене мій син, він може це зробити, і я знаю, що він може це зробити, але він каже, ой, я не можу, в мене це гірше виходить, там, чим в тебе, і просто він відмовляється від цього.
Угу.
Тут дуже важливо мотивувати дитину через її інтереси. Якщо ми говоримо саме про шкільний вік, то показувати, що в дитині з цього буде. Тому що іноді діти кажуть, я не хочу, бо вони не розуміють, навіщо їй це потрібно. Коли ми показуємо, що з цього буде, наприклад, читати. Коли ми там мотивуємо дитину і надихаємо дитину, багато читаємо. Я, наприклад, пам'ятаю себе, коли я читала, коли я росла, і я дуже хотіла читати все. Мені дуже було цікаво, бо мене надихнули батьки, що якщо ти навчишся читати, ти зможеш прочитати будь-яку книгу і дізнатися все на світі. І мені хотілося навчитися читати. Тобто ми надихаємо і показуємо, що тобі з цього буде. Якщо ми просто кажемо, так треба, то, напевно, дитина буде казати, ні, мені це не треба.
А як правильно сформувати дитячу самооцінку, щоб вона була і не завишена, і не занижена?
Це розуміти вікові особливості дитини, що вона може видавати в цей вік, щоб не оцей момент, коли ми вимоги надто сильно високі даємо дитині, а дитина просто в силу віку цього не може, не завищувати.
Угу. Угу.
Тобто, по-перше, акцентувати увагу на тому, що виходить, є такі класні вправи. Наприклад, ми в кінці дня малюємо дерево, наприклад, на ватмані і клеїмо стікери, що в тебе за цей день класно вийшло. І ми акцентуємо увагу дитини на тому, що в тебе класно вийшло. Якщо у дитини щось не виходило, а потім раз вона там доклала зусиль і вийшло, ви також на цьому акцентуєте увагу, щоб дитина бачила свої... Тому що взагалі самооцінка вона є емоційна і когнітивна. І дуже важливо, когнітивно – це що в мене взагалі виходить, емоційно, що я про себе думаю. Що я про себе думаю, що немає, тому що це те, що про мене думають батьки. А когнітивно, що в мене виходить, ми можемо дитині це показувати і надавати знання про це через такі вправи.
А от як зрозуміти, що дитина хоче зазіхнути на твої кордони?
Угу. Ви це точно помітите, тому що, знову ж таки, це емоція злості. Знову, ви знаєте про ці 5 кордонів. Якщо дитина, наприклад, хоче того, що вона хоче, це про емоційні, так, кордони. Наприклад, я хочу і все, вімкни мені мультики. Це знову ж таки, якщо є певні правила, або, наприклад, дитина продавлює, лізе до вас, коли ви не хочете, навіть починає там битися, щипатися, це ваші там тактильні кордони, то ви встановлюєте правила, кажете, ні, це мої кордони, зі мною так не можна. Ви це помітите, ви це будете розуміти, але тут важливо одразу давати реакцію, щоб дитина розуміла, що так, в тебе є твої кордони, але в мене також є мої кордони. Це про правила і про послідовність. Якщо ми встановлюємо правила, то ми послідовні в тому, що ми встановили це правило, а не сьогодні ми встановили правило, завтра добре, в мене гарний настрій, а післязавтра в мене вже поганий настрій, я вже відстоюю це.
А чи ми не можемо таким чином показати дитині, там, наприклад, ну, відсторонити якось від себе? Тому що от є діти, вони ж такі щирі, відкриті, він біжить до тебе, а тобі некомфортно, ти починаєш пояснювати, що це твої кордони, і тобі некомфортно, і в той самий момент дитина якось, наче відчуває такий невеличкий холод чи як.
А тут важливо, як ви це розпочнете. Це не обов'язково прямо одразу казати все, відійди від мене, бо це мої кордони. Це можна просто там в ігровому форматі сказати, а давай трошечки там пересядемо, давай ми з тобою зараз присядемо ось таким чином. Ну, тобто не казати прям дитині відсторонись від мене. І потім ви можете через казку, через якісь розглядання книг, через, якщо ви дивитесь вже мультфільми, то прям класно буде, якщо ви будете акцентувати увагу, як гадаєш, що тут, можливо, герой, ну це вже більш старші дітки, там ближче 4-5 років, можливо, тут є якісь порушення кордонів, але тут важливо, що ви робите, у вас певне таке направлення в тому, що ви хочете дитині це донести, і ви в якихось таких побутових моментах це підкреслюєте. Це не повинно бути урок, сідаємо, з тобою будемо зараз вчитися особистим кордонам. Це в побуті ви це все для дитини доносите.
Якісь такі моменти, так, підмічати.
Так, підмічати і робити такі уроки, але на побуті, в побутових моментах.
І у наш час нас же ж не вчили будувати ці кордони. Можливо, десь там щось і підмічали, говорили, що потрібно, що не потрібно, де можна, де не можна. Але от як вони у нас побудувалися?
Угу. А вони є у кожної людини, не зважаючи на те, що, тобто відчуття, ми з вами починали з того, що якщо наші кордони порушуються, навіть якщо я не знаю там інформацію теоретично, я відчуваю цю злість, щось мені некомфортно. І тому ви 100% відчуваєте ці моменти. Тут важливо саме те, як в дитинстві батьки себе проявляють. Можливо, батьки не знали цю інформацію, що там це особисті кордони, але вони поважали ваш простір, вони поважали вашу думку, і тому людина виростає і також розуміє там все, що стосується її. Якщо в дитинстві є певні зазіхання на ці кордони, то потім доросла людина, наприклад, або до психолога приходить, і вона там не може взагалі, коли вона працює на роботі, не може там сказати ні, коли там їй дають якісь додаткові завдання, вона не може відстояти свої кордони. Це знову ж таки те з дитинства, тому що в дитинстві, наприклад, твої думки взагалі не питали. Ти ще малий, що ти тут мені будеш розказувати?
А от чи буває таке, мені ще не стало цікаво, що кордони є так широкі і вузькі? Тому що от є люди, яким некомфортно дуже близько знаходитися один біля одного, а є люди, яким комфортно, аж поки не дуже близько, <laughs> дуже-дуже близько.
Так. Це все індивідуально, дійсно, це дуже, до речі, класне питання. Це все індивідуально. Чому варто розуміти, що мені, от навіть з дитиною, коли ви спілкуєтесь, якщо тобі комфортно, щоб тебе там бабуся цілує, то нормально, ну, нехай бабуся цілує. Якщо ти відчуваєш, що тобі зараз не хочеться, тобто це про прислухання до себе і розуміння, як мені комфортно. Ну, для когось дійсно це комфортно, нормально, а комусь це прям дискомфортно. Це про те, що в нас є ці кордони, але у кожного вони трошечки варіюються.
Це вже потрібно, певно, бабусі розповісти, чому дитина все ж таки не хоче, щоб її поцілували.
Угу. Так, це, до речі, така дуже популярна тема.
Ну, да, напевно, навіть серйозніша тема, чим <laughs> дітям розповісти.
Бабусі іноді ображаються.
Ображаються бабусі на те, що як це так, а ще маніпулюють потім, от ти до мене не йдеш, і все, я до тебе не піду. А це важливий момент. Тобто дитина хоче, відчуває, вона підійде. Не потрібно давати їй це почуття провини з того, що я там відчуваю, що не хочу. Це в дорослому віці дуже потім складні, амбівалентні такі відчуття починаються у людини.
Ну, дорослі більш маніпулюють, напевно, такими поняттями, чим діти. Тому що дитині некомфортно, вона може сказати, а дорослі,
Так.
Угу.
ага, я тебе зрозумів, прийдеш ти ще до мене,
Угу.
Да-да.
потім поговоримо.
Так.
А як от будувати комунікацію з дитиною, не порушуючи її особисті кордони?
Угу. Пам'ятаємо про ці 5 кордонів.
Угу.
Якщо ми говоримо про матеріальні кордони, у дитини є її власність, запитуємо, можна я візьму твою річ? А якщо ти береш мою річ, ти запитуєш мене, можу дозволити, можу ні.
Угу.
Ще важливий момент. Правила повинні бути послідовні на всю сім'ю. Якщо тато, наприклад, каже, не можна брати мій телефон.
Угу.
Окей, тільки тато пішов у душ, мама така, ну бери, пограйся, щоб там, то це ми знову ж таки даємо такі двоякі моменти. А якщо ми говоримо про тактильні кордони, запитуємо, можна я тебе обійму, можна я тебе поцілую.
Угу.
А не даємо дитину, так просто йди, я тебе буду цілувати, обіймати, бо ми також бабусям, дідусям також про це акуратно говоримо, щоб вони не ображалися. Далі ми йдемо там емоційні кордони, даємо дитині можливість емоції проявляти, але правила кожної емоції озвучуємо, що там битися не можна в цей момент, ти можеш по-іншому проявити свою емоцію. А територіальні кордони. Даємо дитині право мати цю територію, і якщо не кімната, то простір. Якщо там є її правила, ми її правила
Угу.
притримуємось. І тоді свої правила встановлюємо в своїй кімнаті. Так, в мене так не можна. Доносимо так це дитині.
Угу.
Тобто це не такі стіни, які ми побудували раз і назавжди, а це все ж таки гнучкі такі споруди, які ми постійно вперед і назад рухаємо <laughs> в різні сторони.
Так.
На завершення, можливо, що б ви побажали нам, як мамам, які намагаються будувати дитячі кордони і захищати свої?
Це встановлювати правила, бути послідовними і поважати простір дитини. Тобто, якщо ми говоримо про ці 5 кордонів, завжди пам'ятати, так, це окрема особистість, і зараз те, як я буду проявлятися до дитини, потім в майбутньому відобразиться на її дорослому житті, як вона буде себе розуміти, як вона буде відстоювати. І знову ж таки про самооцінку не забуваємо.
Дуже дякую вам за розмову та за такі цінні поради. Було дуже приємно поспілкуватися. Дякую.
Дуже дякую вам.
На сьогодні це все. Друзі, не порушуйте чужих кордонів, захищайте свої, любіть та бережіть рідних, і нехай у вашому житті замість стін будуються мости. Миру нам і до зустрічі!